На тридцяте липня в Зозулинцях практично вже дозріло більше десяти сортів ранніх і екстраранніх персиків. Зараз достигають дещо середні і середньоранні сорти. От рядок, ви маєте змогу побачити рядок персиків. Цей вже практично дозріває. Цей ще доганяє першого. Тільки-тільки чуть-чуть набирає окраску. Плоди такі вже мають вагу до ста п'ятдесяти грам. Сорт Red Haven. Осінній сюрприз ще буде набирати вагу, але деревце, як ви бачите, вже гілочки опустило практично до землі. От такі вони, персики у Великих Зозулинцях.